Привіт усім! Сьогодні у нас 13 вересня. І я б хотів би поговорити з вами за кишмиші, оскільки вони є досить востребувані на ринку. У мене всі знайомі, та що знайомі, у мене також в сім'ї діти досить полюбляють саме кишмиш. А зачасту на базарі, коли торгуєш, багато людей приходять, виноград купляють саме дітям. Тому кишмиш є дуже востребований. Так, ось так ми, ну скажімо, в спартанських умовах і поглянемо на кишмиші, які у мене на даний час є на моїй ділянці. Тут 4, ну, є і сорти, і форми кишмиша. Наприклад, оце гронка лежить, кишмиш століття. Дуже класний кишмиш. З роками він, коли набирає древесину, ягідка у його збільшується, грони збільшуються. От, наприклад, йому, ну, у мене їх три куща, от їм по 4 роки. І от, як ви бачите, вже я вийшов на те, що майже на кожному пагоні гронки в районі кілограма і ягодка досить таки велика. Так, це у нас іде, скажімо так, умовна назва подарок Енергодару. Це я вже розповідав, що купляв у Люміна. Він його брав як дамський пальчик. А потім він каже, вроді би як назвали його подарок Енергодару. І що саме цікаво, в ньому майже немає кісточок, це і Люмін казав, і за чого я його і взяв. А в цьому році ще, можливо, із-за такої аномальної погоди, він у мене повністю кишмиш. Кісточок я в ньому взагалі не знаходив. Ну, зараз подивимося, може найбільші ягідки, може там щось і знайдемо. Ну, це є досить таки непогано все рівно. Його смак, він безмускатний, але досить таки цукристість зараз, можна сказати, аж приторна. Він уже 2 недільки, як і готовий. Він взагалі такий жовтий і може набирати легку-легку, я не знаю, камера передасть, місцями розовинку. Місцями є, звичайно, таке, як на загар, схоже так само, як і на столітті. Але також на деяких ягідках є і розовинка. Ну, зараз я дивлюсь в камеру, то розовинку камера не передає. Вона така легка-легка.
Так, далі у нас лежить всім відомий кишмиш американець Аватар. Ну, звичайно, ще у мене це перший рік плодоношення на прищепі, а розміри його будуть ще більші. Ну, лінійку я вже не брав заміряти, ми тільки його зважимо. Так, і це у нас ще лежить кишмиш Казка. Також, ну, я б йому давав перший клас у мене на ділянці, тому що у людей я бачив в великих ягідках таки є кісточка. У себе я взагалі навіть рудиментів не знаходив. Ну, подивимося. Тут я вибрав, скажімо, деякі гронки. Наприклад, оця ягідка, мабуть, є найбільшою на кущу, яку я дивився, то ми її зважимо і розріжемо. Можливо, щось і знайдемо. Так, а взагалі, ви ж бачите, що вигляд цей кишмиш, що по розмірах, по смаку, скажу від себе, просто супер. Всім подобається. Кому б я не продавав, не пригощав, всі просто в захваті. Так, а зараз ми візьмемо, вирвемо, скажімо, найбільші, ну, і не найбільші, а, скажімо, середні і найбільші ягідки, щоб нам і зважити. Так, беремо століття. Ви бачите, ягідка, ну це, мабуть, із найбільших. І візьмемо середнячок. Ну, скажімо так. Звичайно, на деяких гронах все залежить від запилення, він буває і менший. Так, покладемо поки всі сюди їх. Так, це у нас перше століття. Потім зриваємо, оце, мабуть, найбільша фокус щось. Так, оця найбільша ягідка. До речі, шкірки взагалі не відчуваються. Таке, як його розкусуєш, цей подарок Енергодару. Тобто шкірка вроді би є, тільки вкидаєш в рот і зразу вроді би її вже й немає. Дуже цікаво. Ну, із моїх, скажімо, із мого винограду, то тут, мабуть, найтонча шкірка, хоча і одної оси я на ньому не бачу. Вона така вроді би спочатку пружна, тільки ти її розкусуєш, вона відразу пропадає. Так, і візьмемо ще меншу ягідку. Так, кладемо сюди. Це у нас подарок Енергодару.
Дальше. Ну, я не знаю. Аватар. Тут всі знають, що перший клас. Давайте якусь ягідку найбільшу вирвемо. Просто зважимо її. Кісточок у аватарі я ні у кого не бачив. Так. І по кишмиш казка. Вирвемо таку найбільшу ягідку і вирвемо, ну, таку, скажімо, найменшу. Так, кладемо сюди все. Так, пішли важить. Так, добре видно. Так, століття. Найменша ягідка 6,2. Найбільша ягідка у мене 7,6. Так, подарок Енергодару 4,8 менше. Більша ягідка 7,7. Аватар 7,3. Ну, це я ж кажу. Це ще не їх розміри. Наберуть деревини, буде в них все добре із розміром. Так, 4,9 казка і більша ягідка 10,5. Так, зараз розріжу, бо не буде зручно. І потім покажу. Так, включаємося. Що ми бачимо? Століття. Ну, багато. Ну, получається, оце століття. Менша ягідка розрізана навпіл і більше. У столітті навіть отут є маленькі зачатки рудимента. Далі дивимося. Подарок Енергодару. Все чисто. Взагалі і більшої ягідки. Вона, до речі, розміром як століття. Нема ніде нічого, ні волосинки. Далі дивимося. Аватар. Ну, як завжди, нема нічого. І дивимося кишмиш казка. Ну, скажімо, ця ягідка найбільша, яка я в себе знайшов, від 10 грам, то нічого я не бачу. Там якісь, можливо, волосинки малесенькі. Ну, то навіть не рудименти. Ну, звичайно, казка я бачив у людей, що навіть 15 грам, можливо, там вже щось буде. Ну, скажімо, із свого Із свого кишмиша я тут нічого не знайшов. Як ви бачите, вигляд він має суперовий. Даже щоб розмір зрозуміти, покладу отак ось сікатор. Сікатор відомий для всіх Белотта. То я думаю, видно, що кишмиш має розмір, вигляд і смак. Це я можу сказати точно. Всім дякую за увагу, а ви вирішуйте, які кишмиші вам би хотілося. І ще хотів би трішки додати. Це у нас іде ще один кишмиш американець, перший клас, Аліса в країні див. То я скажу, що на 13 вересня, от він чуть-чуть, от йому 3-5 днів і він буде повністю готовий. То в звичайні роки буде під питанням, чи він буде достигати. А ось з такою аномальною погодою, як у нас в цьому році, коли вже, наприклад, ну, ще неділька, і в мене винограду майже на ділянці не буде, то мати хоча б один в запасі ось такий, ну, скажімо, середньопізній кишмиш, це є досить таки непогано.